Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Патріарх Святослав Шевчук із пастирським візитом прибув до Бердичева. Із нагоди тридцятиріччя відновлення громади Української греко-католицької церкви в Бердичеві та тридцяти років священства протоієрея отця Івана Цихуляка, настоятеля парафії святого Йосафата і Володимира, військового капелана.
Слава Ісусу Христу! Ваше блаженство, від імені усієї парафії вітаємо вас на благодатній Бердичівській землі. Для нас велика честь і радість приймати вас саме сьогодні.
Ми раді вітати вас у нашій парафії. Прийміть, будь ласка, цей коровай в знак нашої пошани та любові.
Дякую. Дякую. Хай Бог благословить.
Нехай у вашому житті буде багато вдячних сердець та щирих усмішок.
Ваше блаженство, сьогодні ми щиро раді, що в цей час війни ви з нами, коли ваше кожне слово дає нам силу і надію.
Славна Бердичівська Богородиця.
Да, все вірно.
Так, так, так.
Тому я думаю, що вона буде ще духовно так само надихати і до, і до добрих справ, як то кажуть, приводити.
Велике спасибі.
Хочу, щоб ви уділили нам благословення, бо ми більш як тридцять років у сучасній молодій державі рибачили, рибачили, але сьогодні, наставнику, на ваше слово знову закинемо сіті. Благословіть нас.
Дякую, Отче. Хай Бог благословить. Вітаю зі святом. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Після привітань представників громади і влади глава Української греко-католицької церкви очолив божественну літургію.
Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне.
Такими словами розпочав блаженніший Святослав свою проповідь. Роздумуючи над притчею про багача і Лазаря, зауважив, що вона не про гроші, але про щось набагато глибше, про стосунки людини із Богом, із іншою людиною, та виділив три ключових месенджі до християн.
Як ми тут шукаємо Бога, як ми тут відчуваємо іншу людину, як ми тут розуміємо, що те, що Бог нам дав у наші руки, є не для нас, але для усіх людей, від того залежить, куди ми потрапимо після смерті у вічності. І третя думка.
Будьте обережні, щоб не було запізно. Бо час будувати стосунки, час збирати собі для вічності є саме тут. Після смерті вже буде запізно. Саме про це хоче сказати оцей багач, який страждає.
Бердичівським Лазарем назвав блаженніший Святослав отця Івана, дякував за капеланську службу, нагородив хрестом із прикрасами.
Дякую, Отче, що ця Лазарова дорога була простелена Божим Словом. Але то означає, що ви на добрій дорозі. На добрій дорозі, тому що правильно готуєтеся до тої вічності, де все саме Господь Бог розставить на свої місця.
Пригадав патріарх, як відвідав цей храм у перші тижні повномасштабного вторгнення.
Без великої паради, без хору, без кадила. Але я тоді хотів приїхати і обійняти цього отця Івана, серце якого так боліло за тих наших героїв, хлопців, яких він кожного дня мусив хоронити, мусив втрати сльози їхнім жінкам, матерям і дітям. Я дякую вам, Отче, за те, що в найтяжчий момент ви є саме там, де найбільше болить. То означає, що ви є той, який готовий свою душу віддати за своїх овець, як добрий пастир на взірець самого Христа.
Подякував глава Української греко-католицької церкви усім – прихожанам, семінаристам, отцям, священникам, владі та меценатам, а також вручив активним парафіянам почесні грамоти.
Бо та рука, яка вміє давати потребуючим, ніколи не буде порожня. Вам, дорогі наші парафіяни, славного Бердичева, нехай Господь Бог сотворить в здравії, спасенні, посішенні Духа Святого на многая і благая літа.
Серед численних подарунків із нагоди ювілею священства настоятелю парафії отцю Івану Цихуляку вручили й почесну відзнаку Житомирської обласної військової адміністрації за заслуги.
І згідно розпорядження начальника Житомирської обласної військової адміністрації за активну волонтерську діяльність, вагомий особистий внесок в організацію та надання допомоги військовим частинам і підрозділам Збройних сил України.
Після богослужіння вдячне слово виголосив отець Іван Цихуляк. Подякував воїнам, жертводавцям, священникам, молоді та дружині.
Дітьми. Дякую всім вам. Дякую Дякую тобі, дорога Імосте. Властиво кажучи, всі ті слова подяки нині мали би звучати в твій адрес, бо ніхто тільки не таїв усього того болю в серці, як таїла ти. Але ти мудро терпіла, мудро навчала, мудро підтримувала. Тому велике тобі спасибі. Дякую вам, всі дорогі в Христі, які виплекали моє священство тут, на цих славетних землях Житомирщини. Дякую вам усім за вашу нині тут присутність. Дякую вам, і хай Господь всім вам творить, примножує, благословить вас на многі і благії літа.